Ну, типу, як на мене, є барабани набагато серед преміумних танків дев'ятого рівня, є барабани набагато крутіші, ніж цей танк. Той же самий Юдис нуль три, той же самий е, п'ятсот дев'яностий об'єкт, той же самий сімсот п'ятдесят другий об'єкт. Я по любасу ще за щось забув. Ну, типу, це смаковщина, хлопці. Я ж не кажу, що він взагалі нікому не сподобається. От це, це те ж саме, що зі шквалом. От всі його хейтять, а як на мене, це найкращий ел те, преміум ел те дамагер. Ну, на восьмому рівні так точно. Хер тобі, а не пробиття, братик. Да, мене альфа не прокнула. Я повинен був його забирати. Що ти рівняєш танк за три п'ятсот голди коробки? Ні, ну погодь. Дего. <clears throat> А раніше, як давалися танки за там марафони і все таке, були ж люті імби, були. Ну, типу, шляпа, сука. А, він мене не чекнув. У нього оглядові точки були закриті. Ну, от що мені далі робити? Я ж нічого не можу. Просто нічого. Борщик, що ти тут гуляєш, киця моя? Блін, знаєте, що я можу зробити теоретично? Це фігня повна, але заїхати в Бурасіка. Ну, це фігня повна, я згоден. Так, до речі, мені треба кумульочки. Хімік, привіт. Дьома, ну ти гівнюк. Справжній гівнюк. Так, Еміль мінус раз. А Еміль той ще мінус раз. Так, погодь, погодь, Гостянич. По-моєму, нам не треба сюди їхати. Там концептик зверху гуляти вирішив. Емілька мінус два. Я би хотів зараз в Емільку вийти, поки він киде, і розвалити його, але його криє Омончик. А, навіть не те, що криє.
<laughs> Він Т С п'ять і лючок вицілює. <laughs> Прикиньте! Він на крані Т С п'ять і лючок вицілює. Ой, як вони синхронно вбили. Ну, обидва танки. Так, ну тут бачите, кучерявий бій, мінус шість тисяч. М шістдесят у нас на базі, С Т Р В АФКшна. Ладненько, поїхали, трошечки подєфаємось. А, мінотваринка там ще гуляє, йоп туди. Куди ти, сука, полетів, дура? Блін, він впав, сука, оце хірово. Він ще й зачекав мене, ну йоп туди. Ладно, ну ми треба виходити давати. Ну, от у нього прикольно, що дві з половиною секунди між пострілами. Це не там чотири якісь, не три. Не дві, звичайно, але дві з половиною теж непогано. А, ну я ТСочку не засейвлю вже, да? Там ще й тортик програє. А мінотваринка, походу, в КД. Треба, щоб ТС її закрутила, тоді я трошечки зможу допомогти. А, він здався, типу, чи що? Ну, там ТСочка нормально так на ДПМала. Я граю з малошумкою, як халявна кустова СТ норм. Треба, до речі, подивитися, що у нього з малошумкою. Треба зараз Мієля заїжджати, мені здається. Зараз він дасть тичку в когось, засвітиться, і ми йому роздамо. Яка ж це зайва ху була? Це така зайва тичка була зараз від тіпочка.
А, ну йдемо на рекордик по демеджу. Так то. Так, а давайте подумаємо, звідки мені міг сто двадцять другий дати? Він або біля Мієля зверху, правильно, або тут знизу стоїть. Як мені це можна подивитися? Ох ти ж, йоп туди. Добре. Бабаха там. Так слухайте, а ми це виграти можемо, ні? Угу. шість триста. Треба ТС-ку рятувати, або щоб вона сама скорпа забрала. М-м, альфа не прокнула у нього, прикиньте. Бабаха не влучила. Сука, скорп забрав, типа. Зараз ОМОН може разом зі скорпом їхати у мене. Бля, що робити? Я можу зараз спробувати Феліца добити. Я просто боюсь, що тут Скорп буде разом з ОМОНом. Якщо Скорп буде один, то все добре. Бабаха. Не, бабаха в пиві. Добре. Скорп, походу, очконув і в деф поїхав. Блять, он на Скорп. Сука, він мене не чекав. Так, ну я ж можу з ним розмінятися. Якщо він не на фугасі. Ой, ідеально в гості, сука, умнічка. Перше питання, де ОМОН?
Я тут засвічусь, напевно, да? Сука. Як вгадати, де ОМОН? Мені треба центр зайняти, спробувати. Сюди, блядь! <laughs> Ахіреть, бій непоганий, да? Да, це буде майстер по любасу. Буде хірово, якщо бабаха стане в базу. Але з іншого боку, у мене буде фул інфа. Першормія, привіт. Так, а у неї сімсот хп, тобто вона мені на дві тички. Я не знаю, займати центр і стати баску. Просто там же ОМОН, скоріш за все, натикав, де я стояв. Що? Сюди! <laughs> Прикиньте, у мене перша тичка між корпусом і баштою залетіла. Це жесть. Це жесть. Так, ну якщо за це майстра не дадуть, то це буде дуже жорстко. Боже, який ми бій перегорнули? Мі- Мінус сім тисяч по ХП.
Оце красиво було. Ой, ікс п'ять задачки завезли. Оце прям.
Красава, красава.
Оце прям в темушку було. Оце так настріляли потужненько, вісім триста. Мені подобається. сто шістдесят сім тисяч нафармили.
В Епіцентрі є все. Купуйте електроніку за кращою ціною. Безкоштовна доставка в поштомат.